В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні 10 жовтня. Цього дня Дорошенко був обраний гетьманом Правобережної України, засновано орден Богдана Хмельницького. А у Запоріжжі почав діяти Дніпро-ГЕС. Народився видатний український живописець Михайло Бойчук та вшановується пам'ять відомих українських діячів, композитора Дмитра Бортнянського та поета Михайла Драй-Хмари. Розпочну з виборів. До уваги 29 політичних партій. Сьогодні обласне телебачення розпочне трансляцію ваших агітаційних виступів за державний кошт на основі графіка, затвердженого Центральною виборчою комісією, який розміщений на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Тому просимо чітко дотримуватися цього графіка і запрошуємо вас на запис у телецентр. Про фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події і тенденції. У Донецьку терористи викрали суддю апеляційного суду. У місті Щастя від обстрілу терористами загорілася ТЕС. З початку березня на Донбасі загинули 1500 людей. ОБСЄ розпочала на сході України широкий моніторинг ситуації. І, на жаль, чергова траурна звістка. Вчора Житомир попрощався із 26-річним десантником Артуром Сілком, який героїчно загинув 7 жовтня на сході України. Для нашої області це вже 79-та втрата військового. Обласне телебачення передає своє глибоке співчуття родині, друзям і бойовим побратимам Артура. Вічна слава герою! І упродовж воєнної теми Петро Порошенко призначив Ігоря Смешка головою комітету з питань розвідки при президентові України. Маємо з цього приводу відео.
Ви знаєте, що на сьогоднішній день в умовах, коли країна веде виснажливу боротьбу за незалежність, де-факто це є вітчизняна війна, і українські збройні сили продемонстрували свої найкращі якості.
Бойовий дух, стійкість, героїзм українських військовослужбовців сьогодні потребують захисту з боку держави. І наш прямий обов'язок забезпечити наші Збройні сили достовірною, перевіреною інформацією розвідки щодо кроків, які нам будуть потрібні для вдосконалення системи розвідки, для того, щоб проаналізувати, зробити велику там оперативну, аналітичну роботу, координаційну роботу, яка дозволить нам забезпечити як вище керівництво країни, так і Збройні сили країни, так і спецслужби перевіреною, достовірною, надійною інформацією.
Всіх країнах світу, де існує принаймні хоча б два незалежних органи зовнішньої розвідки, завжди існує і структура, яка займається плануванням розвідувальної діяльності, перепровіркою достовірності інформації, яка поступає на вищі щаблі влади, роблять відповідні інспекції, перепровірки достовірності інформації, а також відповідних призначень на керівні посади в зовнішніх розвідках. І саме головне, здійснює координацію їхньої діяльності в інтересах забезпечення інтегральної оборони і безпеки держави.
Житомирщина продовжує благодійну допомогу українському війську. Не стоїть осторонь і наш колектив. У вестибюлі телецентру встановлено скриньку допомоги українським воїнам, яка щодня поповнюється. Гадаю, ви також всіляко сприяєте нашим хлопцям.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку МФО 300 175, розрахунковий рахунок 260 02 30 46 35 36, код 220 64 928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Обласне телебачення продовжує свій патріотичний проект «Єдина країна», в якому беруть участь не лише дорослі, а й діти. Дивіться черговий відгук.
Патриот, патриот. Для меня это очень важно, много и душевно. Ну, имея возможность выезда, свободного выезда за границу на протяжении последних 30 лет, вот, возможность уговаривания всех с той стороны остаться, поменять свою жизнь к лучшему. На сегодняшний день я здесь, в Житомире, на Украине. Думаю, не то что думаю, а это убеждение мое, родину менять нельзя. Где мои предки, где мои уже папа с мамой лежат год. Это место я никому не отдам и не оставлю. Вот две руки, они должны быть вместе. Это мое мнение. Никаких делений, никаких других определений я не вижу. Уже я взрослый мальчик, 56, придется воевать, пойду воевать. Так что держитесь, враги нашей Родины.
І ще про деякі резонансні моменти. Вчора кількість депутатів-мажоритарників на Житомирщині зросла із 102 до 104, так вирішив суд. В Житомирі у художньому салоні по вулиці Театральній почала діяти художня виставка з нагоди Дня художника. В Коростені відкрилося традиційне міжнародне літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову». У Стокгольмі Нобелівську премію з літератури присуджено французькому письменнику Патріку Модіану. Вчора національна збірна команда України здобула перемогу над збірною Білорусі у виїзному матчі з рахунком 2-0. І знову нагадаю, що від сьогодні щодня, починаючи з 19 години і до 22-ї, обласне телебачення буде транслювати агітаційні виступи політичних партій і кандидатів у народні депутати України. Тож запрошуємо їх у телецентр на запис. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю приємного дня і лише позитивних новин. Бажаю також теплих і сонячних вихідних днів. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.